Думаю, хтось з вас зі мною погодиться, але знаєш, Сашко, от є одна така страва, дуже смачна і дуже я її люблю, але в закладах її замовляти, ну, мені не дуже комфортно, тому що процес її поїдання е, виглядає іноді дуже неестетично, коли от от ти весь.
Mm. Ти от зараз почала так рефлексувати, я одразу думаю, це, мабуть, бургер,
Що, що, що?
Це ми про бургер говоримо, що в
да?
А, ти сів встидаєш їсти бургер в ресторані?
ресторані сів стидаю.
Сів все, то не встидай, можна приготувати вдома. Взагалі нема питань. Я знайшов рецепт перевернутого бургера. А, його їсти зручніше. Да, він, коротше, булочка не отак от, а о, о, ви зараз все...
Чи булочка всередині?
Зараз, ні, ні, зараз ви все побачите. Перевірений рецепт, готуйтесь записувати. Спонсор показу — торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. Дивіться. Привіт! Сьогодні у нас бургер. Ну, от звичайний такий собі бургер. Класний, але звичай... Секундочку. А на що вони булку перевернули догори дригом? Давайте приготуємо і з'ясуємо. Сир, мариновані огірки, булочки, цибуля, вершкове масло, рослинна олія, котлети, кетчуп, гірчиця. Ну і, звичайно, майонез. Розігріваємо на сковорідці суміш е, рослинної олії і вершкового масла. Поки розігрівається, ріжемо цибулю. Розігрівається і кидаємо, кидаємо цибулю на сковорідку. Поки обсмажується цибуля, давайте дрібнесенько-дрібнесенько нарубаємо огірок. Він нам знадобиться для соусу. Соус. Огірок, гірчицю і майонез. Без достатньої кількості соусу бургер вийде сухим, тому не жалійте його і приділяйте увагу вибору інгредієнтів. Е, ну, наприклад, я обираю майонез за класичним рецептом, який, як правило, готується на яєчних жовтках. Цибулю забрали, вона у нас вийшла така от прекрасна. А тепер на тій самій олії починаємо смажити котлети для бургера. Перевертаємо котлету і викладаємо на неї слайси сиру, щоб він розплавився. Збираємо бургер. Соус. Котлета номер один. Далі цибуля. Далі мажемо оцим боком, потім складаємо сюди, притискаємо і викладаємо на сковорідку.
О! Навіщо вони перевертали булку і потім обсмажили? Для того, щоб була отака от засмажена скоринка. Зазвичай в бургера верхівка, вона ж м'якенька, розлазиться одразу. А тут вона така. Я ж кажу, як тостік, коротше кажучи. Зараз хтось буде не їсти, хтось буде жерти. Багато м'яса, багато сиру. І оця от зверху хрустка скоринка. М-м. Спонсор показу — торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.